За три хвилини я приготую ось це. М'яка солодка картопля батат зверху з соковитою начинкою. Я прийшла після спортзалу і вже доволі пізно, тому я не хочу готувати щось дуже довго, але їсти хочу як вовк. Для начинки я взяла все те, що може зберігатися дуже довго. Це консервований тунець, він в мене завжди зберігається багато упаковок на випадок тоді, коли не хочеться нічого готувати. І взяла заморожену кукурудзу. Дуже раджу вам мати в морозилці горошок, кукурудзу і деякі заморожені овочі, які теж рятують в такі дні. І ви спитаєте: Дорі, як можна зробити цю картоплю за три хвилини? І ні, тут секрет не в тому, щоб робити в мікрохвильовці, не дуже довіряю таким способам. Зазвичай роблю в духовій шафі, але ставлю на таймер. Тому поставила таймер сорок-п'ятдесят хвилин і пішла собі на тренування. А коли прийшла, картопля вже була готова. Батат дуже багатий на бета-каротин та вітамін Е. Є джерелом магнію, калію, клітковини та краще засвоюється, аніж звичайна картопля. А ви підписуйтеся на мене, я нутриціолог і знімаю тут багато корисних рецептів, які є дуже смачні і, як ви бачите, можна приготувати за декілька хвилин, якщо зробити.